Допиваю я свою ранкову каву. Я вже наколотила, щоб не шумів чайник. І Фенді зробила омлет, але вона не хоче. Що це значить? М'ясо? Але я раз в тиждень їй даю омлет. І що в мене сьогодні в планах? Я вже зварила картошечку і потовкла її з укропом. Пішла, зірвала укроп у себе, вже виріс, дивіться. І я хочу зробити вареники. Вареники на заварному тісті. Для цього мені треба молока 125 мл, у мене ось є тут. Одне яйце, 2 столові ложки олії і 1,5 чашки 200 грамові муки. Так, пів чайної ложки солі. Значить, я взбиваю одне яйце, додаю 2 столові ложки олії і теж збиваю. Потім всипаю поступово муку і замішую тісто. От, молоко довожу до кипіння з пів чайної ложки солі і струєчкою вливаю в те тісто, замішую спочатку ложкою, потім руками, коли воно трішки вже стане тепленьким, і лишаю його десь так хвилин на 30. Потім починаю місити вареники, ліпити вірніше. Таке тісто годиться і на пельмені, і на пиріжечки, тоненьке воно виходить. Ну, це як моя онучка любить, не всі таке тісто люблять. Я люблю тісто на вареники, яке або дрожжеве, або на кефірі, що таке товстеньке і рихле. Ну, а внучка любить таке. Ну, тому я їх <laughs> не їм, але інколи, ну, один, там, два візьму. А потім цукор міряю, бо я ж і хліб не їм. Там якийсь берем в зернах. Ой, він такий недобрий. Ой, почула б моя бабуся покійна, я вже сама давно бабуся сказала, так на хліб не можна говорити. Ну і що, і потім я після обіду... А, ні, я ще потім поприбираю, бо я вже 2 дні тут не пилисосила і не протирала, нічого ніде не робила. Бо все на вгороді там. Ну, це зроблю і вийду на вулицю. Ще мені сьогодні треба сходити до Наталі, обов'язково. А може в неї ще щось там познімати можна? В неї чудовий двір. Ну, ви бачили вже, я її показувала, і двір, і курочок. В цьому році в них немає кролів. Ну, вони так жила вона в селі, так вони звикли, і вони і займаються тут.
Ну, в мене курочок немає. Ми купуємо все на базарі. Але я дивилася відео, канал називається «Моє господарство», то вона говорить, що дуже невигідно держати, коли все треба зерно і там все-все купити. Бо це теж дорого, а в теперішній час то ще дорожче. Ну і Фенді, зараз мені звалиш телефона. Грається. В теперішній час все ж зросло в ціні, то, мабуть, так. Але яйця в нас стали дешевші. Погано показала, скільки в мене тут кропу, дивіться, скільки багато. І він такий молоденький, свіжий і запашний-запашний. Ну, оце дивіться. Я не прихорашувала каструлю, знаєте, як оце роблять, щоб це зняти гарно. Ну, потовкла та й потовкла, ось так воно і все рівно я зараз буду використовувати це. Та я сюди додала трішки масла. Ой, яке ж там у мене яготинське було. Отакої. Фендюшка на дворі, а тут дощ пішов, поки я там з варениками морочусь. Дивіться. Ну і добре. Говорили, що сьогодні гроза, але дощик іде без грози. Ну, хай моче. Фендюшка випросилась на вулицю і не погуляла. Добре, що тут у нас навіс, <laughs> вона сховалась. Стоять. Ти ж знаєш, треба помить лапки, да? Так? Будемо лапки мить? Ти трішки замочилась, моя хороша. Ну йди, <laughs> господі. Ну, давай. Пішли. Будемо вареники робити. Красуня. Ой, все. Все, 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 моя хороша. Ой, боже мій. Краса. Ну і наліпила я вареничків і показую скільки. Дивіться. Рівненькі, гарненькі. Оце я заморожу. І це буде не на один сніданок або вечерю. І лишила я оце 15 штучок. Закрию харчовою плівкою і просто поставлю в холодильник. Може, захочуть увечері з'їсти. Дивіться, які хороші, рівненькі, бачите, варенички. Ну, я хочу сказати, що Мені прийшлося сюди додати іще пів чашечки борошна. Оце в мене хуторок підвів, або яйце було <laughs> більше. Не знаю що, але мені прийшлося ще додати. Ну, кажуть, кашу маслом не іспортиш. Була така і є. Прислів'я таке, не перевожу я вже його на українську мову. Так що нічого не сталося, слава Богу, і зараз відправляю в морозильник. У нас, як завжди, то гуде сирена, то там будівництво. От, поприбираю і вийду на вулицю, може щось там, не знаю, там наморосило добренько. Може нічого й не зроблю, а може й зроблю.
Так, оця хімія може бути.
Ага, дивися, там у тебе кури ходять.
Да.
Ага. Уже такі величенькі, і піони цвітуть.
Чуєш, а пішов же ж дощ, пішов дощ, пішли.
Ага, пішли. Ой, да.
Пішов же ж дощ, думаю, піду гляну, чи вони ж ховаються, чи ні.
Прийшла по ділу і ось о. <laughs> І Наталю познімаю.
Чуєш?
Ага.
Думаю, піду ж, подивлюся.
Ага.
А вони, значить, сюди поховалися і полягали. Я тоді тихенько, ти дивися, в мене вже піони починають цвісти.
А. О, краса! А в мене, да, не то, що починають, почали.
Да.
У мене ні. Я взяла сьогодні і зірвала отаких, ну, тільки дужче відкрилися, і поставила дітям.
Ну да. Ну давай я передам тобі, поставиш.
Ой. Ага, давай.
Давай, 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 Сашеньки, Наташі.
О, бачиш? О, по дві штучки давай, щоб не сильно оголяй.
Ой, це Тоня, це все чепуха, зай.
Ой. Да, все чепуха. Ой, а як жить без них, це вообще ужаси.
Та де ж воно, господі? Ой,
Найшла?
та знайшла щось.
Дощик намочив.
На, заєчка.
О, дякую, дякую, Наталочка, дякую.
Моя заєчка, блін.
А що я в тебе ще побачила? Щас скажу. Ой, як удасться мені дойти?
Чуєш, а отут я вже бачила.
Ось о.
Чуєш, ага, вже починають буріти.
Ой. Уже, да.
Диви, ось, диви, диви, Тоня.
Ой, а я залізла аж в квітник.
Ось, диви, ось починають вже буріти.
О, вже черешеньки. Отак бистро. Швиденько все.
Ось, дивись.
Ой.
Тільки оце ж я відкрила, а воно тепер погано, що оце ось, дивися. Лежать, ховають.
Щас подивлюся.
Та порозбігались.
Ей, тіпа, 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 тіпа. І нічого не даю, звичайно.
Ну, куди ви потікали?
Ні, ми її не дуже, ми, їх ось є.
Тіпа, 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 тіпа.
Корм води. Пулі, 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 пулі.
Ой, такі гарнючі.
Пулі, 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 пулі. Є більшенькі, є ж меншенькі.
Ага, гарні, гарні.
Тіп, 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 тіп. Такі не понімають ні ціп-ціп, ні.
Ні, вони не понімають. Аля, як сіли. Ой, ото біленьке в крапинку, таке гарне.
А це все більше, це курочка, це більше.
А, курочка біла, біла.
І воно йде така серебриста курочка.
Ага, вже така добротна така. Да.
Рву, бачиш, їм воно бур'ян кидаю.
А я Валю бачу, он чи хто там, Валя ходить в теплиці.
Де?
Бачиш, Валя?
А то вона, бідна, помидори під.
Чую, дівчата.
Валюша, привіт!
Привіт, привіт.
Ти помидори підв'язуєш.
Ой, попасинкувала, тепер рівчаки б'ю. У мене ж капельки немає.
Ага.
А тоді буду підв'язувати.
Ага.
Ту вже зробила, і Вова застеляє сіном, сіна купили.
А, Валя, а на що сіном?
Ну, щоб.
А воно ж влагу держить, це мульчія, та
Да.
А, як мульча.
сама мульчія.
Валя, дивися, грозові тучі, диви.
Як і тучі йдуть, ой-ой-ой.
Воно градові тучі. Воно, одимка, бачиш, які тучі йдуть?
Да. То ж кажуть, в городі ливень лив, а у нас, бачите?
А в нас трошки.
А в нас навіть не то, що землю не прибив.
Ну, трошки.
Нічого.
Ой, це що співає? Птичка якась, чуєш?
Ага, так красиво.
Ага. Богданчика нема?
Немає, 2 дні з ним воювала.
Приходив з мамою до мене.
Та він веде вже туди.
<laughs> Йому там подобається гулять.
Все.
Це він до Пашки туди йде.
Йому, да. Ну, він йде до Тоні, а до Пашки, бо там діти.
Ага.
Ну, діти були больні, то ми й не пішли. Каже, заболіли обоє.
А, ну правильно, правильно, конечно.
То ми й не пішли, постояли та й пішли.
Ой, яке там.
А це баба зашилася, що не знаю, за що братися.
Диви, диви, біжать сюди. Диви, біжать сюди.
Ага.
Роботи повно.
Ось о, курочка.
Підв'язка — це саме важке таке. Я ту, слава Богу, вив'язала вже.
А в неї теж, а в неї менші теплиці чи більші?
Красавчики.
Велику зробила. А там посадила, не було тут уже де місця. От хати тінь і холода, як пішли, земля холодна, а тоді дощі, з хати лється і в пленку.
Ну, конечно.
Ага.
Лється, і воно його замулило. І він сидить, ну нікак. Оце тільки трохи отак от піднявся.
Тобі треба?
Ну, сорт хороший.
Ага.
Навірно.
О, це сваха мені з Орлика давала, вони фермера садили його. І я ж питаю, кажу: "Сваха, можна збирати?" Вона каже, фермер оставляє великі кущі з великими перцями.
І ото ми, каже, збираємо на насіння.
Ага.
От. І Лесі мама на мене в прошлому году взагалі не вродив перець. Взагалі не було.
А, да, було погано, і твій такий хороший був, а мало урожая було.
Взагалі не було, я нічого не заготовила свого. То сваха дала два мішка, вона фермера робила, він їм так давав за награду. І вона Лесі дала два мішка, і мені два мішка.
Ага.
О. І я так отакенний. Так я ото насіння з нього вибрала, і оце собі посіяла.
О.
Ну, невеличечкий такий. О, то я щас нарву, то підійди, я дам.
Ага, добре, щас підійду.
А скільки тобі?
Та хоч з десяток, Валь.
Та ну на щас наковиряю.
Хорошо, йду.
По два штуки в ямку сади.
Добре. Слухаюсь. Добре, щас прийду.
Оце так, в помидори, ой, господи, аміфоска, да. Нітроамофоску вложила.
Ага.
В кожну, мене гною нема й давно нема. О. А я оце вичитала в кожну ямку нітроамофоски ложка, ну 20 грам.
Ага.
І оце розмішала і посадила помідор. А на два рядки не хватило. То що ти думаєш? Ну як одрізано.
Ага.
Ті чорні стоять, такі зелені, гарні. Ну воно видно воно в мене. Отакенні. А ті таке світленьке, отаке, однаково сажені, я ж кажу. І картошку точно так же. Посадила все нітроамофоску в кожну ямку. У мене картошка уже отакенна. Не видно рядків, хорошо, що встигла підгорнути. Вовка каже, так може вже копати треба. Кажу, я підгортувала, то отаку картошину все-таки виковиряла, молоденька.
Ага.
Виковирялася.
Добре, щас візьму пакетик і прийду.
А, ну приходь.
Добре.
Ще там поля-ля-ляк.
Ага, пішли.
Та воно має той, а тепер сонце.
Ага.
Та воно зараз буде дощ, Валюша, зараз буде дощ.
Пішли, мене проводиш. Ой, Наташ, як пахнуть, понюхай.
Тоня, погукаєш мене, я на дворі.
Угу.
Ага, хорошо. Добре.
Пахнуть, звісно, хорошо.
Пахнуть, спасибо. Ох, і наревіла сьогодні ж. Господи Боже.
Я знаю.
Ой.
Вони кажуть, ну як ти, як воно душа кричить.
Да.
Валя, чи той Тоня, диви, от падають вони.
Оці штучки.
О, воно оцвітається, дивися.
Ага, бачу.
Бачиш?
Бачу.
А оце я не знаю, чи воно буде заново, чи це таке Зерничко буде.
А братки кущиками посадили ось, а я по одній штучці. Як розведу, багато буде.
Ні, ось отой. О, так диви, воно опад, то я думала, так воно й буде, а воно ні, воно цвіт.
А там іще будуть, он, дивися, там же ж манесенькі.
Ти думаєш, що це буде цвісти?
Да. Ось подивимося, да?
Ну да.
Ну, я не знаю, Наташ, в чому же справа? Чого в мене така гортензія слаба?
Ти знаєш, і оце щось плохо той.
Угу. А де та, що я подарувала? Оце?
Оце, ага.
Так, я всю душу віддала, щоб було добре.
А це Рудкові мені на 50-ліття давали, а це ти.
Ага.
Так у прошлім годі більше було це тих, оцих.
Ну нічого, може підживить треба щось.
Не знаю, це Наташа. Він, а ні.
А, це в тебе теж ранній хіба? Ні, це не ранній, Наташа, а чого, листочки не такі, в мене листочки світліші.
Да. Ну, у нас ось то скрізь.
Ось о, які. Ой, та тут у вас люди там хвалять, що в тебе дуже гарно в дворі, так зелено.
Да?
Да. Ух ти, оце ж казацький можжевельник, дивіться, він цвіте вже. Угу, він підростає.
Він уже ж, вже слилося.
Гарно. Оно там, ето, так, там у тебе два вида їх виходить, Петю, да?
Ні, зая, один.
Один? Ні, два, Наташу, воно різного.
А не знаю.
Так воно тут можжевельник уже все за...
Я один хотіла викопати. Коли чую, мене лопата той ламається, ти їй покинула.
А, я зрозуміла. Так.
Уже анрозу треба нам робити. Бачиш, той, да.
Плеть, плеть, плеть. Так, ба, і ці ще цвітуть.
Ага.
Ох, красота розвелося.
А жовта, дивися, Тоня, як заціплена.
Ага.
А яка ж була красива.
Ну, я ще, бо я не пам'ятаю, де я ще посажу тобі, чи викопаю й дам.
Диви, як заціплена.
Ну, обріжу.
Ужас.
Непонятно що. Тера, що ти лаєш?
Ось, ось.
О, чого ти? Ага, все.
І все.
Навіть сливи у Наташі тут, Тера, тихо. Навіть сливи теж попропадали. Бачите, що робиться в цьому році з фруктами?
Воно, диви, гілочки сохнуть і все.
Ага.
Диви, сохнуть гілочки.
Да.
А он диви, яка туча йде. Іди до Валюші, може, возьмеш, зай.
Іду, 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 возьму трішки перцю, якщо їй лишній. Тобі взять?
Ні, не надо, як те.
Не надо?
У нас, навірно, немає вже де садити, зая.
Да. У мене просто лишилось місце. Бачила, як у мене тут?
Бачила, учора ж дивила.
О, як квітує гарно, дивіться.
А голубих немає.
Ти знаєш, де вони ділись, я не знаю. Може, вони пізніше?
Я ж у тебе голубі брала.
Да. Може, пізніше будуть, Наташ, чи
Ні, у Цвітуть уже.
Ну, оце не знаю, оце похоже, ось що не він, Наташ, не цвіте, ось.
А, видно за оцим тим.
Оце похоже він. Да, і сирень йому не дає. Ось ж рядом, бачите.
Да. Ага, оце буде синє.
Угу.
А дивися, білий, тоді той, тоді там воно таке.
А ще й в мене тут був коричневий, а чогось теж його нема, треба пошукати. Ну, я отож хотіла прибирати, а потім думаю, та хай воно так гарно. Ну, важкувато.
Кого? Що, хотіла оце прибрати?
Оце, ну, трішки прорідить, а воно так гарно, хай собі росте.
Та ні, нехай отакої розростаються.
Да. І диви...
Менше хоч ось ще може, ось от точно буде синій.
Да, косить менше.
Ось диви.
Да.
Ось сині будуть точно.
Да, оце вони будуть пізніше.
В холодку дужче.
Да. Ну, все, пішла до Валі, зараз візьму пакетики візьму.
Да, йди. Тільки постав у водичку.
Я зараз дітям поставлю оцей букет.
Угу.
На, подерж. Я тебе сфотографірую. Щас.
Надо було.